Матчі за чемпіонство Італії. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Цю п'ятницю пройдуть два матчі, в яких буде зрозуміло, хто візьме скудетто. Це наполі Кальярі та Комо Інтер. Я вважаю, що обидві команди дуже багато помилок зробили на цьому шляху, і тут, в принципі, обидві команди мають максимально викластись та взяти свої три очки. Інтер, звісно, буде надіятись на те, що Кальярі якимось чудом зможе відібрати очки у Наполі. А Наполі, ми бачимо, що можуть здивувати. Два матчі поспіль здобули нічию, тим самим чуть не випустили Інтер вперед. Інтер вже би могли бути на першій позиції, якщо б в минулому турі не зіграли в нічию проти Лаціо. Тим не менш, у Інтера зараз повернувся Лаутаро Мартінес, а це означає, що варто очікувати на більшу кількість моментів та кращу реалізацію. Ну і, звісно, на більше голів. Ви ж обов'язково напишіть в коментарях, як вважаєте ви, хто стане чемпіоном Італії. Звісно, у Наполі більше шансів, але, можливо, є ті, хто вірять у Інтер. І поставте лайк на удачу, щоб усі ваші ставки на цих вихідних зайшли. Розпочнемо із ставок на матч Комо Інтер. Також хочу зауважити, що ще більше ставок від мене, а також розіграші на фінали Ліги конференцій та Ліги чемпіонів будуть в моєму каналі. В телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів. Усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Загалом максимум користі в телеграмі, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду. Я очікую, що Інтер зможе забити два м'ячі в ворота Комо. Комо, звісно, міцна команда. Зараз вони досить непогано себе показують, можуть забити ворота Інтера в домашньому матчі, чому би й ні, але цей матч для Комо не має жодної ваги в плані турнірної мотивації. Для Інтера все ж це надія на те, що вони зможуть взяти чемпіонство. І також матч проти Комо для Інтера – це генеральна репетиція основного складу перед фінальним матчем в Лізі чемпіонів. Звісно, Комо і ПСЖ не порівняти, але все рівно з Лаутаро Мартінесом потрібно ще зігратися, тому що він був травмований і тільки повернувся саме в цьому матчі. Індивідуальний тотал Інтера більше 1,5, перемога Інтера та варіант перемога Інтера і тотал більше 1,5 цілком можна проставляти на цей матч. Стосовно матчу Наполі Кальярі, я вважаю, що в цей раз Наполі вже не підведе нас. І Наполі максимально викладуться в цьому матчі. Кальярі не дуже сильний суперник, тим більше на виїзді. Але все ж Кальярі – це та команда, яка з характером може вставити палки в колеса. Можливо, навіть Кальярі заб'є в цьому матчі. І особисто я очікую того, що Наполі буде максимально агресивно налаштовані і будуть забивати чимало голів. Тому беру перемогу Наполі та тотал більше 2,5. Усі скріни моїх ставок будуть в телеграм-каналі. Ваші думки залишайте в коментарях. Не забувайте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.